У ніч проти тринадцятого липня Росія атакувала Україну, якщо не всією номенклатурою смертоносного заліза, що є в арсеналі, то дуже різноманітною. На сплячих мешканців мирних українських міст летіли як балістичні, так і крилаті ракети. І, звичайно ж, іранські дрони-камікадзе. Куди ж без них? Запуски здійснювалися з акваторії Чорного моря та з території анексованого Криму. Подробиці атаки у цьому відео. Від цих звуків о пів на другу ночі прокинулися кияни. Силами П П О всі шахеди над столицею були збиті. Уламки впали відразу в декількох районах. Пошкоджено фасад двадцятип'ятиповерхівки та згорів балкон у шістнадцятиповерховому житловому будинку. Дві особи отримали осколкові поранення та були госпіталізовані. Ще двоє отруїлися продуктами горіння. Було голосно. Так вранці прокоментувала у своєму твіттері нічну атаку посол Британії в Україні Мелінда Сімонс. Про враження від атаки розповів спецпосланець Франції з питань допомоги та відновлення П'єр Гальнброн. Він виклав фото з укриття з підписом «Це була коротка і гучна ніч». Взагалі голосно було цієї ночі не лише у Києві. Оголошення тривоги розпочалося о пів на дванадцятої із Сумської області. Потім поступово до небезпечних регіонів додалися Полтавщина, Чернігівщина, Херсонщина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Потім столиця та Черкаська, Вінницька та Житомирська області. По Україні росіяни запустили два калібри, один «Іскандер» та два десятки шахедів.
Для чого це зроблено? По мінімуму. Для того, щоб тримати в напрузі населення, причому тримати в напрузі тривалий час, там десь декілька годин вночі, виснажувати таким чином і населення, і військовослужбовців, тому що всі перебувають під загрозою нападу. І намагатися мінімальними, мінімальними затратами отримати максимальну користь, тобто спробувати таким чином дестабілізувати ситуацію саме в суспільстві.
Якщо звернути увагу саме на використану номенклатуру при цій атаці, то швидше за все Кремль намагається комбінувати види зброї, щоб виснажити українську систему П П О, ввести в оману і змусити сили оборони використовувати більш дорогі комплекси П П О.
Той самий «Іскандер» використовується як балістична ракета, його треба перехопити, для цього треба використовувати або ІР, або «Патріоти». Для того, щоб збивати калібри, так само треба використовувати більш сучасне озброєння. Для того, щоб шахеди, то використовується весь вся номенклатура, в тому числі навіть авіацію піднімають час від часу. Ну от таким чином вони з дня в день, використовуючи, або через день, використовуючи от, от, от таку от невелику, невелику кількість, але всю номенклатуру, виснажують не тільки наше населення, але і наших бійців.
Щоб закрити небо над Україною та назавжди відбити у Кремля бажання кошмарити мирні міста ночами, сучасних систем протиповітряної оборони має бути в рази більше. А вже переданих союзниками тих самих патріотів, м'яко кажучи, недостатньо. Поки що в їхній кількості Україна не може змагатися не те що з Британією, там їх шістдесят, а й навіть із Саудівською Аравією.
Коли Саудівська Аравія потерпала від балістичних ракет, які використовувалися хуситами, то їм передали сорок вісім установок. У нас зараз, якщо я не помиляюся, щось вісім, щось таке, там ну, ще дві додаткові дадуть, тобто два дивізіона, вісім установок, тобто ще дві додатково дадуть, буде, буде десять.
Після саміту НАТО країни Великої Сімки розпочали індивідуальні переговори з Україною, щоб запропонувати двосторонні зобов'язання у сфері безпеки та підвищення обороноздатності Києва та стримування подальшої російської агресії. Можливо, узгодять і постачання додаткових систем П П О. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.